Чи вистачає робочих рук е, в селах? Тому що там деякі кадри я там ріжу болгаркою, дещо там дерева пиляю, ріжу. Болгарки, дерева пиляю, це просто зміна, зміна діяльності, щоб перезагрузити власний мозок, це раз. Друге, інколи буває цікаво, а за скільки реально можна зробити цей об'єм роботи? Окей, отак, зрозуміло. <laughs> Наприклад, в мене була практика ще, коли там працював тренером, і ти там приймаєш на роботу других тренерів, там стажуєш, спілкуєшся, і ти должен, маєш розуміти, тобі вішають макарони українських <laughs> сортів чи італіянських сортів. Так само і тут треба плюс-мінус володіти інф-, самою інформацією. А, так, чи вистачає рук? Рук, в принципі, в цілому вистачає, але за рахунок нашого постійного масштабування нам потрібні спеціалісти. Спеціалісти, наприклад, там водії в нас зараз укомплектовані. Більше потрібні спеціалісти, хто вміє там класти цеглу, плитку, заливати бетон і, ну, будівельники. І також в нас вже є хлопці, які там вичищають нам безпосередньо клинчаки, територію розчищають. Ми там домовилися, що вони працюють там через день, отримують там свою певну заробітну платню. От прийшла людина, дав кусок роботи, хлопці вичистили територію, прийшов, зробили, окей, розрахувався, все. Тобто могли б і працювати вони кожен день, але кажуть, хочемо робити якісну роботу, щоб, ну, отримати відповідну заробітну плату, то знайшли таку е, спільну мову. В цілому люди потрібні, і я думаю, що наче воно вже все автоматизація, техніка, десь частково навіть роботизація йде, але в людський фактор достатньо велика кількість процесів все-таки впирається.